Знаєте, у кожного є хтось, хто надихає. Для когось це відомі люди, актори чи блогери. А для мене це велика княгиня Анастасія Київська. Вона мала все, про що тільки можна мріяти: титул, красу, повагу, палаци, коштовності. Але її серце обрало інший шлях. Шлях служіння і любові. Велика княгиня пережила багато: клевету, зраду, біль у родині, самотність, тяжку хворобу. Та замість озлобитись, обирає все життя молитись за свого чоловіка, бажаючи йому спасіння. І коли біль став надто великим, княгиня принесла його Богові і збудувала Покровський монастир у Києві. Матушка Анастасія віддала всі свої коштовності для побудови монастиря, перетворивши земний блиск на небесне світло. Замість скринь із золотом – келії для сестер, замість дорогоцінних перлів – свічки перед образом Богородиці. Матушка не просто жертвувала, вона віддавала своє серце. Навіть будучи слабкою тілом, вона сама доглядала тяжкохворих, мила їх, перев'язувала, прибирала після них з любов'ю і лагідністю. Знаходячись біля її мощей у Покровському монастирі, відчувається: ось справжня краса, не зовнішня, не показна, а тиха, глибока й світла. Своїм прикладом вона навчила, що святість – це не втеча від болю, а вміння любити навіть через нього. І що найцінніше в житті – це не золото, а добро, зроблене з чистим серцем. Преподобна мати наша велика княгиня Анастасія Київська, моли Бога за нас.